Зима. От, Наталочка, що вам дали курси, що хотіли, і чи отримали, чи, можливо, ну, чогось не хватило. Дивіться, дівчата, це от, ну, не для того, щоб... Ні, мені приємно, звичайно, чути приємні слова, але якщо є якісь пропозиції, я питаю про критику, і мені важливо, бо ми будемо все одно, ну, от ще трошки цей курс дотягнемо, і з нового року будемо його робити апгрейд, і щось будемо додавати. То можете свої пропозиції сміливо казати. В нас не про успіх успішний, нам треба конструктив. Кажіть, Наталочка.
Так, поки слухала, вже мислі улетіли. Сподобалось те, що тут інформація структурована. От про ПДВ то я чула, там одну статтю читаєш, другу, третю, але в голові така каша, і ти не бачиш всієї системи. А тут все розкладено на 11 уроків, і в якомусь з них дай знайдеш. І то есть, якщо ти вже пройшла всі 11, і думаєш, а, оце все, а, все, тоді поняла. А то ти думаєш, що там куча такої космічної інформації, що ти її ніколи не осягнеш. А, 11, все, прочитала, поняла. <laughs> Вот. Дуже допомагають та практичні уроки, які записані відео, і прям скріни з програми, що як робити. Коли трошки сердиться, звісно, в 12 ночі ти вже робиш, робиш, а там якісь помилки вилазять. <laughs> Трошки. Типа, робиш, робиш за вами, дивишся щось не то, а ви тоді, а, так не так треба було, <laughs> переробляємо.
Я поняла, треба буде просто, можливо, практичні робити відразу, щоб не було ось. Але дивіться, тут так само дуже є така цінна річ, в чому, що коли ти оці помилки, то ви вже розумієте, що якщо ви їх побачите, ви не будете їх так боятися. А отак
Я тобі хотіла сказати, що ти завдяки цьому ж учишся. І навіть, як кажуть, нейронна мережа та сама навчається завдяки помилкам. Так що воно <laughs> все йде впрок. Так що дуже вам дякую і за підтримку в Телеграмі, що можна задавати питання і очікувати відповідь.
Так, Не губіться, в Телеграмі ми залишаємося.
Супер.
Я вам дякую за довіру, за гарні слова. Ну і чекаю вас на інших курсах, чесно.
А мені потрібно агровиробництво. У вас такого нема?
О, дивіться, агро, дівчата, буде з нового року, але вже десь туди далі. Чому? Тому що нема в мене ще розуміння, тому що в агро треба брати, можливо, дивіться, можливо, ми сконектуємо з тими, хто, ну, бо ми є ще й дистриб'юторами програми БАС. До речі, кому треба, бо я про це мало кажу. Там же є спеціалізована БАС Агро. Вот.
Так.
І там, а в нас ж, я ж не можу навчати вас, бачу, дівчата, ручки бачу, я ж не можу вас навчати на просто басі і давати вам БАС Агро. Мені треба, щоб тут, а в мене нема такої навчальної платформи. От, можливо, ми домовимося. Якщо ми домовимося з ними, от, тому що я на початку діяльності дуже важко вийти на тих, на головних, от саме є ті, хто дистриб'ютори, вони не хочуть розмовляти. Вони мають свою якусь частину від продажів, і я їм не цікава, то, що я там хочу чи не хочу. Але ми вийдемо і, можливо, домовимося, що буде ось такий доступ до програми, і їм треба довести, що це, ну, потрібно. Є курси, курси є різні, але знаєте, в чому я, от в чому цінність наших курсів, що в нас йде оця наскрізна задача, і ви робите це руками. Бо подивитися запис – це одне. Подивитися, як людина гарно вносить це в програму і каже, отут закрилося, отут закрилося, отут закрилося, от окей. Але поки ви це ручками не зробите, ви не навчитеся. Ну, це таке. Тому, Наталочка, ваша задача така буде питати, ну, а що там агро? Ви мені там раз в неділю чи раз в 2 неділі, а що там агро? Бо в мене так всі курси народжуються. Є в мене Оксана, мені здається, що фамілія Михайлова, але не буду казати, це ідейний вдохновитель ПДВ. Як писався ПДВ? Вона закінчила БМВ і каже, в нас мені треба ПДВ. Я кажу, слухай, там купа курсів, іди собі, ну та й найди. У нас нема, кажу, такого. Вона каже, ні, не розумієте, мені треба ваш ПДВ. Я кажу, в смислі? А чим? Ні, каже, так як ви пояснюєте, і так як у вас, нема таких, каже, курсів, щоб от програм, може десь є, ну, коротше, і людина, а я хочу багато зробити. У мене ідей в голові море. І я, да, все, напишемо.
Часу не вистачає, ну так як у всіх, часу нема. І Оксана мені кожного дня: "Людмила Степанівна, а що там ПДВ?" Я кажу: "Ой, Оксаночка, там через трошки перенесемо, бо тут не встигаю". Вона каже: "То дайте хоч перший урок". Дала перший урок. Вона: "Ну, а що там, коли другий?" <laughs> Все, отак він і народився. Часу не було, мені було цікаво так само зібрати це все, придумати ті практичні завдання, скласти це в якусь цю, ну, але сиділа я ночами, але мені вже було настільки стидно, це, напевно, як от з тими матрицями, які є, от Олена чекає, там ще люди чекають. Олена, ви не одна. І я така, це вже мені, коли дуже стидно стає, я думаю, так, все, сідаєш і пишеш. І я от ночами це ми дописали, Оксана його обкатала, і ми тоді ще там дещо докоригували, кажу, все, поїхали тепер. Оксана не пропала з радарів. Оксана зараз на виробництві в мене і каже: "Так, а що там фінаналіз?" <laughs> Кажу: "Ну все, значить буде, кажу, як ви вже зайшли, так що, Наталя, від вас залежить, буде курс чи ні".
Добре.
О, дивіться.